Зараз період, коли можна наочно побачити, наскільки круті декоративні злаки. Нова хвиля – це в тренді стиль природній, який підтримується в тому числі декоративними злаками, а також квітучими багаторічниками. Ну, от зараз у нас осока Ред Рустер, вона не дохла, вона просто такого кольору. У нас є три види бронзових осок. Це найвища, доволі така висока, десь сантиметрів 40-45 імперата, червоні язички. Вероніка Королівська, красунечка, квітне довго-довго, прямо квітне і квітне. Те ж саме можу сказати про деревій. Дивіться, який він крутезний, які кольори. Малинові, персикові, кольору бургунді, глибокого алого кольору. Просто крутезно виглядає, як ягідна галявинка. Деревій Ред Шейдз. Війник, ну він ще колосочки тільки випускає, тож це ще не так гарно. Красуня яскрава, рудбекія. Отут далі в нас іде пенісетум вірідісцент, він ще не дуже розпустився.